Минулої неділі на стадіоні «Наука» в Івано-Франківську фінішував четвертий за ліком дитячо-юнацький футбольний турнір пам'яті заслуженого тренера України Петра Савчука. Після фінальних ігор відбулось урочисте нагородження переможців, призерів та лауреатів. Цьогоріч за головні призи боролися 58 дитячих команд з центральної та західної України, які впродовж 4 днів змагалися у 5 вікових групах. Поєдинки відбувались на місцевих стадіонах «Юність», «Наука» і «Рух». Нагороди наймасовішого футбольного турніру Прикарпаття здобули одразу 7 команд з Івано-Франківська. В активі юних вихованців ФК «Ніка» 2 бронзи та золото. Також 3 медалі здобули дитячі команди ФК «Прикарпаття», одне третє місце і 2 других. А в найстаршій віковій категорії 2000 року народження тріумфували молоді футболісти з ФК «Юніор». Решта призових місць на турнірі пам'яті Петра Савчука завоювали команди з Чернівців та Львівщини, Винників, Нового Роздолу та самого Львова. Усі команди-переможці і призери, а також гравці були нагороджені кубками, медалями і цінними призами від організаторів змагань.